Ще хочу зняти один такий відос, поки я тут знаходжуся. Давайте разом спостерігати за сервісом, як швидко вони типа, виконують свою роботу. І ра- разом потім порахуємо, скільки я втратив грошей. Оце так виглядає сервіс. Оце я вже всередині. Оце така помаранчева машинка знизу. Це мій трейлер і мій груз. Е, на відміну від того, що мені обіцяли тридцять-сорок п'ять хвилин, я прочекав більше години. Потім я простоїв. А, мені позвонили і сказали заїхати в, в номер два, base number two. Ось до ми бачимо, я в base number two. Я постояв ще перед цим bay єм пустим хвилин п'ятнадцять. І десять хвилин я вже знаходжуся всередині. десять хвилин я знаходжусь всередині. І ніхто ще не підійшов навіть до мого трака поміняти на трейлері колесо. Як ви бачите, bay пустий, ні одного трака немає. Один робочий там стоїть, говорить по телефону, а другий звалив, теж говорить по телефону. І ніхто навіть не хоче працювати. Я зараз мільком зніму. Вон там він сидить, вон до, бачите. Давайте порахуємо. Я засікаю час. Будемо спостерігати за цим разом. І так, зараз два часа сорок хвилин. Я увесь цей час сидів на вулиці, зайшов до них в офіс, спитав, кажу, скільки я можу сидіти, тут що за штука відбувається? Вона каже: "Ой, блін, ми не знали, яку вам резину поставити. Хорошо, що ви зайшли". Дивимося зараз. Нічого не відбувається. Він як чирікав на телефоні, так і чирікає, блін. Другий взагалі десь зашився, блін. Прийшов ще третій, і ніхто ніхіра не робить, блін. А ви кажете: "Америка, Америка, у вас там все круто". Дивіться, пустий shop нафіг. Крім мене нікого немає. Повністю крі... пустий shop. Нікого нема, блядь. Робочий день. Ніхто ніхіра не робить. Там прийшов ще третій, взяв мітьолочку, ходить собі з мітьолочкою, навіть не підмітає, просто ходить з мітьолочкою, з угла в угол, блін. І ніхто нічого не робить. Абсолютно ніхто нічого не робить. Там ще є якийсь в офісі чорнобривець. І ця тьолка сказала, що цей чорнобривець почне мені робити. Коли? Невідомо. А що ці білі не роблять? За що їм платять гроші?
Це щоб хтось з наших був такий, да, і побачили, що вони так себе ведуть. Нас би вигнали давно з роботи. А от в таких конторах от таке можливо. Таке буває. Ох, хочете ви приїхати сюди і так робити, як ці дармоєди? Ну, вони отримують гроші за години, да, скільки вони годин там відробили, і вони собі валандаються взад-вперед, блін. Тягнуть время, блін. Все равно, як казали, блін, в армії, блін, солдат спить, служба йде, блін. Отак і в них. Можливо, начальство десь поїхало у відпустку, і вони розслабились, ці паскуди, блін, і не хочуть нічого робити. Ну, чекаємо фінального відоса, скільки я звідси вийду. Третя година рівно. На кінець-то зняли колесо. Зняли колесо і пішли курити. Нікого нема. Абсолютно нікого немає. Ех. Вони ж не знали навіть, як піддомкратити мій трейлер, і піддомкратили його на дуже таких тоненьких перемичках. Я сподіваюся, що вони там нічого не погнули. Виглядає, що вроді ні. Виглядає, що вроді не погнути. Да, де це моє колесо? Це балансір між колесами ставиться. А де моє колесо? А, то погане колесо вони забрали кудись.
Ура! Я повернувся! Я знову на дорозі, я знов їду. Бачите, за вікном дерева рухаються. А це означає тільки одне: я їду. Виїхав я з майстерні в три п'ятдесят два. Тобто трошечки більше, ніж дві години зайняв цей процес поміняти одну резину, одне колесо. У моїх механіків з нашого шапу, там компанії, які працюють, це займає півгодини. І це, ну, зняти, перебортірувати, поставити, накачати. І це при тому, що вони ходять ще між собою там спілкуються, там підкалують один одного, ну, тобто не, не поспішають. От так. І це задоволення мені стало чотириста дев'ять доларів і дев'яносто два центи. Тобто чотириста десять баксів.
Отак в Америці недешево міняти колеса на semi-truck. Але все одно, хто хоче, приїжджайте сюди, навчайтеся, сідайте, сідайте за кермо траку і вперед заробляти гроші і втілювати американську мрію у життя. Ну, це я жартую. Я не думаю, що зараз багато людей, ну, багато хто може це зробити. Якийсь невеличкий відсоток, там, не знаю, відсотків двадцять, можливо, може втілити це в життя. Але це інша розмова. Якщо цікаво, напишіть мені, я вам розкажу усе про американську мрію. Кому це зараз доступно, кому ні. Я скажу зразу такий спойлер, майже нікому. Але кому цікаво, пишіть. Я розкажу свою думку і те, що я знаю на, ну, на цей приклад. А поки що підписуємося на мій канал, ставимо лайки. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!